Продається добротний і затишний будинок у мальовничому селі Чевельча, що входить до Оржицької громади Лубенського району Полтавської області. Це цегляний будинок площею 50 квадратних метрів, утеплений полістиролом. Тож навіть у холодну зиму тут буде тепло і комфортно. Усередині три окремі кімнати, санвузол, ванна, усі комунікації заведено в дім. Опалення комбіноване, є газ і твердопаливний котел, тож ви зможете вибирати зручний для себе варіант. Гаряча вода також від котла. А завдяки власній свердловині ви матимете свою воду, незалежно від централізованих систем. На просторому подвір'ї розташовані всі необхідні господарські будівлі, літня кухня з газом, сарай, гараж, погріб, альтанка для відпочинку в тіні. Земельна ділянка 40 соток. Це справжній простір для життя, садівництва або господарства. Можна посадити сад, виноград, зробити грядки чи просто облаштувати затишне подвір'я. Село тихе і спокійне, з гарними краєвидами та доброзичливими сусідами. Ідеальне місце для тих, хто мріє втекти від міської метушні і знайти спокій у природному середовищі. Вулиця, на якій розташований будинок, тиха та затишна, саме те, що потрібно для сімейного життя або дачного відпочинку. До районного центру Оржиця всього 27 кілометрів, до міста Лубни або Черкас приблизно 60 кілометрів. В самому селі є все необхідне для життя: дитячий садок, загальноосвітня школа 1-3 ступенів, амбулаторія, поштове відділення, кілька магазинів. Всі документи на будинок в порядку, можливе оформлення за домовленістю. Якщо ви шукаєте спокій, простір, природу і впевненість у завтрашньому дні, цей будинок саме для вас. Ціна 17 тисяч доларів, можливий торг.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.